Життя проходить, навіть пролітає, і день за днем зникає в небуття. Хто ще живе, а кого й вже немає, так скоро закінчилося чиєсь життя. Настане день і землю ми залишимо. Настане час зустрінемось із ним. Життя моменти, все земне тут лишим, а там рішатись буде по ділам твоїм. Чого здобув живучи стільки в тілі, на що життя віддав чи змарнував, хто тут скеровував твої всі цілі, яку частину на служіння ти віддав? Що ти зробив? Питання стане рубом. Я тільки всього для тебе подав, у горлі комом відповідь зістрягне. Немає що сказати, просто промовчав. А всередині біль пече сильніше. Чому? Чому я злегковажив тим, що мав? А що ж мене манило все сильніше? Чому належного для пана не віддав? Собі старався вперше догодити, щоб у житті не гірше інших був. Так мало часу з Богом було говорити, а інколи про це я навіть і забув. Я кращу поруч дав усе служити, одному так нестерпно все нести. А потім були клопоти, сім'я і діти, що часу зовсім не було для інших діл. А потім старість скоро так підкралась, і стало тяжко все боліло день за днем, і ще тоді душа чогось бажала, і відізвався в серці тяжкий щем. Та ти сказав, що для тебе це запізно, хай молоді життя присвячують служить. Твоє життя закінчилось, на жаль, безплідно. І пора вічній вже переступить, а що вже там, що там мене чекає, що говорити буду, коли пан прийде. Талант, що закопав, напевно, відкопаю, мабуть, його він у мене забере, бо не примножив, що мені залишить те, що його він має забирать, а мені, те, що заробив, віддати мусить, і моя частка вічно там страждать. Життя без Бога вже і є страждання. Якщо ти зрозумієш, друже мій, тому не легковаш. Віддайся без вагання, йому служити час настав вже твій. Амінь.